Що ефективніше: холодний душ чи крижана ванна? ChillTub. Відповідь: в науці та у вашому тілі холодний душ освіжає і трохи бадьорить, але якщо ви хочете справжнє перезавантаження, потрібна крижана ванна ChillTub. Дослідження показують, що саме занурення в воду температурою близько вісімдесяти активує бурий жир, пришвидшує обмін речовин, зменшує запалення та зміцнює нервову систему. Відчуття після ChillTub, наче ви виграли внутрішній марафон. Ваш мозок прокидається, тіло наповнюється енергією, а стрес просто тане. І найголовніше, ChillTub можна мати вдома, без складних установок, без постійного заморожування льоду вручну. Просто відкриваєте кришку, занурюєтесь і отримуєте суперсилу прямо на подвір'ї або балконі. Якщо ви давно мріяли про загартування, але не хотіли мучитись із льодом, ChillTub створений саме для вас. Звертайтесь до нас, і ми підберемо ідеальну модель. Підписуйтесь і дізнавайтесь ще більше про те, як легко і приємно ставати сильнішими з ChillTub.